Вкотре російський агресор атакував Хмельниччину. Цього разу постраждало кілька суміжних громад, села в цих громадах в межах Хмельницького району від вибухової хвилі. Пошкоджені будинки, домоволодіння різного типу, пошкоджені комунальні заклади, садочки, школи, будинки культури. Пошкоджено дах, пошкоджено вікна, в окремих будинках або домоволодіннях впала стеля. Наразі поки що проводяться обстеження. Висновків щодо суми збитків поки що ми не можемо сформувати, адже для цього необхідно розуміти загальний обсяг і оцінку цих збитків. Буде, звісно ж, долучатись місцевий бюджет з територіальних громад, буде долучатись обласний бюджет. Ми зрозуміємо, які пошкодження, які обсяги. Можливо, так само, як і по Чорноострівській громаді, ми звернемо увагу на комунальні заклади, можливо, освітянські заклади, і будемо здійснювати фінансову допомогу. Але для цього голови громад мають звернутися із обґрунтованою потребою і пропозицією щодо виділення фінансової допомоги.